О, що це? О, це натяк на обробку винограду. Друзі, четвер, третє липня вже. Роблю обхід по винограднику. Цілий тиждень хочу обробити виноградник, але дощі, дощі. Ну, бачите, зараз листя мокре. Але ніби вже з сьогоднішнього дня передають потепління, там до двадцяти семи градусів у нас на подальше, і відсутність опадів. І отже, обійшов я весь виноградник, ніби все нормально, крім слави України. Отаку от гронку я побачив. Я такого скільки живу ще не бачив у себе. Її, звичайно, прямо зараз видалю, бо вона сильно заражена. Вчора бачив одну ягідку на тій площині, вражену оїдіумом, одну. А оце ось обійшов сьогодні, дивлюся, таке от гроно. Тобто сьогодні ввечері після роботи обов'язково вже буду обробляти. Назвемо це обробка після цвітіння. Взагалі-то час третьої профілактичної обробки, але так як в цьому році, самі знаєте, яка була весна, у мене це всього лише друга профілактична обробка, і для неї я використаю наступні препарати. Такий інсектицид, як Проклейм, я думаю, вже там відомий більш-менш. Сяйво — це в нас прилипач. Бродвей — це фунгіцид системної дії, який відгнилий, він такий, типу, як шавіто, там, знаєте, од усього, од усього. Я ним користувався минулого року, то мені, в принципі, нормально було. Фунгіцид системної дії, який називається Браво. Його тут двадцять п'ять грам. Отаку от бакову суміш я роблю сьогодні. Пішов Бродвей. Пішла вода. Пішов Браво. Пішов Проклейм. Пішло сяйво. Після обробки декілька днів не рекомендується виходити на виноградник та дихати випарами фунгіцидів, акарацидів, інсектицидів. Тому перед тим, як провести профілактичну обробку, переконалися, що у вас усе підв'язано, все прочеканено, все пропасинковано.
Ну, або, як мінімум, ці операції можуть зачекати два-три дні. Обробку треба робити, треба вже проводити, не затягуйте і ви, щоб ваш виноград був здоровий. Не забуваємо про захист, обов'язково маска, обов'язково костюм. Навіть не дивлячись на те, що вітру практично немає, бачите, дерева спокійно стоять, майже не ворушаться. Ідеальна погода для обробки виноградника, тим не менше, про захист не треба забувати, бо здоров'я – це наше все. Працюємо. Друзі, сьогодні наступний день після обробки винограда, четверте липня, п'ятниця. З п'ятницею вас вітаю. Значить, не втримався, вийшов таки глянути. Ніби все нормально, ніби виноградик не показує там більше ніяких оїдіумних ягід, що мене не може не радувати. Значить, вчора думав, що вистачить одного бачка, але насправді не вистачило. Ну, майже вистачило на весь виноградничок, крім Юпітера, який в мене біля хати, тому довелося заколотити ще один бачок і заодно покропив е, капусту і яблуні, там персики і, і сливу. Ну, півсада, та навіть більше, ніж півсада, е, покропив. Поки що все виглядає досить непогано. Це, до речі, ркацителі рожевий. Сподіваюся, так він непогано і буде виглядати до кінця виноградного сезону. Хочеться робити по мінімуму обробок, але ж, звичайно, буду спостерігати, чи все нормально, чи немає ніяких проявів хвороб. Якщо буде, то, звичайно, будемо робити ще якусь обробку, але вже препаратом, якого менший термін очікування. Поки виноградик здоровий, чого йому і бажаю, і вашим виноградникам, і виноградарям, і виноградам також здоров'я. До зустрічі!